У Шостці свою персональну виставку представив художник з багатостраждального Маріуполя Павло Пономаренко. Чоловік півтора роки тому був змушений покинути рідне місто. Наразі мешкає з родиною у Львові та продовжує займатися творчістю. Шосткинські митці радіють, що у нашому місті відкрилась виставка такого високого рівня, як вони зауважують, світового. На відкритті вернісажу побувала і наша знімальна група та побачила полотна та поспілкувалась із художником.
Міцність кольору. Персональну виставку із такою назвою презентував у Шосткинському арт-центрі художник з Маріуполя Павло Пономаренко. Роботи виконані у стилі кубізм з використанням локальних кольорів – червоного, жовтого, синього, білого. Загалом це 49 картин. Вони поділені за тематикою. Кожне має свій глибокий сенс.
Їх так разом ніхто не бачив, це вперше. Це вперше в Шостці ця виставка. Тобто це все графічні більш роботи, я вважаю, це тому що це папір, розроблено акрилом. Філософія тут може бути таке, що кожен сам щось може в цьому знайти для себе. Як ви можете бачити, роботи виконані невеличкими такими серіями, але кольори їх всі об'єднують.
Писати картини Павло почав у 2011 році. Далі мистецтво стало його життям. До цього він працював на заводі «Азовсталь». На виставці у Шостці представлені нові роботи Павла. Усі його доробки попередніх років залишились у маріупольській квартирі. Частина з них вже втрачена. Шостка, говорить Павло, чимось нагадує йому рідний Маріуполь. Своє місто митець був вимушений покинути півтора роки тому, коли туди зайшли ворожі війська. Зараз він проживає у Львові. Родина виїхала за кордон.
Скажімо так, я не знаю, що би я робив в цей час, якщо б я був би ще вдома зараз в Маріуполі. Тобто мистецтво, я не знаю, яким би воно було. Тобто, то я не знаю, мені немає з чим порівняти. Ті роботи, що там залишилися, майже всі вони згоріли. Тобто за 10 років роботи там, ну, ті, що були вдома, вони залишилися, але теж вони там закопчені всі. Але, ну, то, що я роблю зараз, я не можу сказати, що це щось, що воно мені не влаштовує.
Павло приготував для гостей виставки перформанс. За декілька хвилин художник зобразив Шостку такою, якою він її бачить.
Цей сіренький знизу – це колір асфальту, це асфальтові дороги, це оцей зелений, це дерева шосткинські. Вони старі і вони зелені дуже, і це, ну, так. І є простір. Тут у вас дуже багато простору. У великих містах його дуже замало, а у вас його дуже багато. А це небо, шосткинське небо.
Гості виставки, серед яких були й шосткинські художники, подовгу розглядали полотна із глибоким сенсом.
Выставка великолепная. Такая удача, вот так вот прям, что выставка такого уровня приехала к нам в маленький наш городок. Вот там, где культурная жизнь у нас все-таки она не такая активная. И это настоящий праздник увидеть такую честную, такую прекрасную душу, почувствовать такую родственную душу, какая подача. Это очень хороший художник, в моем понимании, новатор, который очень тонко чувствует жизнь.
Дуже цікавий стиль писання картин. Він мене дуже вразив, і не у всіх картинах він дотримується. Це теж дуже цікавим робить ці роботи.
Багато кольорів. І деякі картини змушують навіть задуматися над своїм настроєм, так, поринути у думки. Ну, виставка, ну, дуже крута така.
Павло Пономаренко наголошує, намагається завжди розвивати свої здібності.
Деякі вважають, що якщо ти там чогось там знайшов для себе, залишайся в цьому і малюй в цьому ракурсі. Мені цього замало, я постійно намагаюся зробити для себе щось нове, щось знайти.
Одна з останніх робіт Павла стала частиною виставки «Незламні», яку організував благодійний фонд Козицького. Вернісаж відбувся у представництві ООН в Нью-Йорку, де його картину придбали. Загалом роботи художника розкуповують поціновувачі мистецтва з різних країн, зокрема Індії, Фінляндії.